Я сказав, навіщо йому йти, якщо я не йду? Я не збирався йти, я й не планував цього. Я би пішов, але не збирався. Я сказав, не думаю, що він піде, якщо я не піду. І це виявилося вірним. Але у нас там є люди. Марко виконує фантастичну роботу. Марко там держсекретар. І у нас там є люди. Але я не, я не, я не думав, що Путін зможе поїхати, якщо я не поїду. Знаєте, якщо щось буде, я поїхав би в п'ятницю, якщо це доречно. Але у нас зараз є люди, які ведуть переговори. І я думаю, що я просто сподіваюся, що Росія і Україна зможуть щось зробити.
Коли Трамп обирався, я сказав, що у Трампа багато негативних рис, про які хочу повторити і зараз. Трамп ніколи не визнає своїх помилок, тобто я не знаю жодного випадку, коли Трамп сказав би, що я помилявся, тобто у мене була помилка. У Трампа, як і в Господа нашого Ісуса Христа, помилок не буває. Я також кажу, що Трамп мішкуватий у мовленні, і ось це Трампове мішкування повністю на дисплеї.